Спільнота, всім привіт! Ось такі три дрона, три десятки камікадзе ми вже зібрали. Завдяки вашій підтримці. Роблю я роботу безкоштовно, роблю це все ввечері після основної роботи на волонтерських підставах, підтримуючи Збройні Сили України. Завдяки вашій підтримці хлопці отримують ось такі чудові дрони камікадзе 10 дюймів. Собівартість дрона такого складає 380 доларів. Дрон складається з чудових компонентів, прикольні мотори Brother Hobby, Tornado, камера працює дуже гарно в сутінках, гарний стек, потужний досить VTX на 2,5 Вт. Ось такі чудові пташки я збираю завдяки вашим донатам. Всі ваші донати йдуть на запчастини, жодної копійки собі не беру. Тому долучайтесь, підтримуйте наших хлопців ЗСУ та дівчат. Долучайтеся, тут можна встановити скид за необхідності, тому цей звір уже перетворюється з камікадзе в бомбера, його можна використовувати багаторазово. Хлопці вже на свій там розсуд і досвід, там, в залежності від задач бойових, будуть вирішувати, як корисніше його використати. Тому всім велика подяка, хто підтримує Збройні Сили України. Дякую всім, хто долучається до донатів, донатить на запчастини, підтримує наших захисників і захисниць. Щиро, безмежно вам за це вдячний. Зараз такий час, що ми, як ніколи, повинні об'єднуватися і допомагати підтримувати Збройні Сили України. Всім велика ще раз подяка. В шапці профіля, в описі будуть посилання, де ви можете задонатити, підтримати нашу ініціативу збору FPV-дронів безкоштовно для ЗСУ. Всім велика подяка, тримаємо стрій, слава Україні, слава ЗСУ і слава свідомим людям України.